Привіт! Як справи? Що ти тут розсівся? Розказуй, як справи там в тебе. В ділах амурних і не тільки. Все добре, Гаррі? Показую тебе своїм дівчаткам, бо питають, як ти. У нас усе добре, да, Гаррі? Добре? А Гаррі тут охороняє шкарпетки сина. Він зняв і побіг на вулицю. Це я в'язала їх з Гімалая пряжі. Аналог Alize Comfort Socks, схожий склад і метраж. Носив він їх близько 2 місяців щодня по квартирі, не взуття, то, в принципі, нічого з ними не сталося. Що хочу сказати, що п'яточку я не укріплювала, не ущільнювала, де-інде ось з'являються такі катишки поодинокі, ну це можна все видалити. На ці шкарпеточки також все добре. Так що я не в'язала довгий час шкарпеток, я їх не любила в'язати, то коли почала в'язати, взяла пряжу цю, і мене збентежило те, що вона тоненька дуже. Тоненька, думаю, як воно буде себе вести, чи не протреться дуже швидко. Коли виявляється, дуже швидко і не протирається. Так що можна використовувати таку пряжу, можна в'язати. Гаррі, тобі теж таки зв'язати шкарпетки, щоб лапи не мерзли, да? <laughs> Давай, вимивай свої шкарпетки. Так що, дівчатка, я задоволена цією пряжею. Тестування вона пройшла вдало. В'яжіть, хто ще не знає. Хімалая. Я зараз вам покажу етикеточку, десь у мене збереглася. Ось етикеточка, це з такого відтінку. У мене було 3 відтінки. Я в'язала один отакий осінній, інший був там рожево-кавуновий, такий сірий, молочний, теж гарний відтінок. Подобається те, що пряжа тут лягає полосками. І такі теж я в'язала, з задоволенням носять. Склад 75 супервош, шерсть, вовна. Вовна, яку можна прати в машині. І 25% нейлон. Ну, нейлон для зносостійкості. Ось такі характеристики. 100 грам 400 метрів. Інструменти 2, 2,75 рекомендують.
Пряжа турецького виробника. Достойна пряжа. Мені сподобалося і вам ми рекомендуємо разом з Гаррі. Так, Гаррі? В'яжіть шкарпетки, носіть з задоволенням, утепляйтесь, бо зима на носі, зима не за горами, а треба бути нам готовими до різних погодних умов. Так, Гаррі? Ти в такій позі тут розлігся, що не можу я тебе гарно показати. Всі свої прелісті виставив. Ритуал у тебе умивательний. Щось він <laughs> останнім часом не хоче зніматись на відео. Він такий був медійний, знімався і говорив зі мною. Я, наприклад, говорю: Гаррі, да? В нього мяв. На кожне слово в нього мяв. А це він сердитий. Зараз я вам покажу, як він сердитий. Він оце отак рухи хвостом робить. Це йому не подобається. Оце все. Ну, він стійко замер в одній позі і сидить, вижидає, коли вже я від нього відстану. <laughs> Ну, відстану, пішла, бо купа справ. Гаррі, все, я тебе покидаю. <laughs> Не нервуйся. Не нервуйся, заспокойся, не психуй. <laughs> Всі знають цей мем, так, Гаррі? Не психуй, я пішла. Похолодало. <laughs> Уже шапочку одягла свою улюблену. Так що вперед, мій день, мій влог, робочий день сьогодні в мене. Запрошую вас до себе в гості за такі локації, вибачайте. Тут у нас в гаражі сарайчики, прийшла по велосипед. Я ще сьогодні велосипедом, ну вже по-зимньому. Вперед зі мною. Давненько не було такого включення обличчя в кадрі. Ну, Все руки та руки, тому що для цього треба зібратися, нафарбований. Ну, я завжди, в принципі, нафарбована зачіскою, але не той настрій буває, не ті локації, по справах, у турботах. Що по справах? Працюю і там, і тут такі справи. Що ще розказати? Ну, як завжди, вже не хочеться цього говорити, але виходить, що воно так і є. <laughs> В'язати не виходить, щоб дуже взяла шкарпеточку. Взяла шкарпетку на роботу і два мотки артісану. Один поклала і другий заразом. Один вчора провозила, в пакеті не бачила, сьогодні взяла другий. Вже вам говорила, що мені вона затонка на спиці 2,5, мабуть, треба на двойки в'язати при моїй плотності, ну, щільності в'язання, ну, якось так. Чи це колір уже, за кольора, якось видно всі недоліки на ній, всі переходи, всі збавляння. Ну, якось так, якось мені, ну, на даний час у в'язанні то сподобався краще супервош. Але я хочу спробувати секційного фарбування таку пряжу, щоб уже остаточно дійти своєї думки, чи вона мені підходить, чи не підходить. Ось такі мої роздуми про цю пряжу. Подобаються мені переходи тут, такі цікаві. Ще знаєте, що я думаю, що з неї ж можна в'язати не тільки будь-що. Гарно буде такий якийсь светрик під шию. Вона не колюча, ця пряжа і колір такий гарний. Ну тільки що це треба набратися терпіння, в'язати один процес і в'язати на спицях, ну, при моїй плотності, то на двійки, то ковирять його. В принципі, буде така достойна водолазочка чи світерок тепленький, джемперок, в принципі. І метраж тут гарний, як для мене, наприклад, так я б 4 мотки мені б вистачило б вдоволь. У мене довгі руки, я висока. То ось такі мої, дівчатка, роздуми. Нев'язально робочі буденні. По погоді вже вам сьогодні зранку говорила, в нас приморозок, вже тепліше одяглася. Що по справах? Ходимо ми в школу другий тиждень, 2 тижні походимо і далі будемо вдома. Щас кину моточок. Ото такі справи. Хочеться в школу, в захваті дитина дуже подобається в школі, особливо подобається в підвалі. Коли повітряна тривога, ходили в підвал, сподобався підвал, там навіть інтернет бере, і туалет є, і світло. Говорю, Назарчику, ти як виростеш, будеш дід Назар.
Обсядешся внуками і будеш розказувати, як ти жив у цій війні, що ти був очевидцем цієї війни, і що ми перемогли, що наші ЗСУ перемогли, що ми доклали до цього зусиль всією державою. Так що буде тобі чого <laughs> розказати. Такі, дівчатка, справи. По в'язанню, по остальному нічого не в'язала, зняла тільки відео про паутинку. Ну, не знаю, паутинка з Кідмахера Газал зв'язана давно, в минулому році, але відео не актуальне було, то я його якось і не вигружала. Чекала, чекала погоди, чекала, що дочка буде на фотосесії, і вона виграла була в інстаграму фотографа фотосесію. Ну, мені потрібно було її переправити до Полтави, але якось там у них по графіку не склалося, і фотосесія відбулася раніше, і моя паутинка не діждалася гарної фотосесії на доньки. То я просто зніму її так, зняла на вулиці і просто розкажу, як в'язала. Ніякого МК, ніякого пояснення, тому що це така <laughs> справа невдячна. Зараз поміняю руку. МК не МК. Розказую, що не МК, пишуть, чого, навіщо ви знімаєте МК, <laughs> не знімаєш МК, розказуєш, як в'язати, чому не МК. Ну, ви зрозуміли. Коротше, це не про це, не в цьому річ. Просто розкажу, як в'язала і покажу. Можливо, хтось захоче зв'язати. Хоча всі паутинки ці в'яжуться, весь інтернет їх в'яже, кожного свої, подобається, не подобається, і ми так само. Тут трішки шкарпеток у мене лишилося, тих, що в'язала мені жіночка. Там далі мої висять, продаються, то потрошку йде. В'яжемо для ЗСУ ще. Ну, <laughs> справ багато. На роботі тут хоч пов'яжу. Хочу дов'язати шкарпетку. Нарешті сьогодні мені план на роботі дов'язати шкарпетку, якщо вдасться, якщо все буде добре. Ось такі, дівчатка, мої житейські будні. Все, включилася, поговорила, буду далі працювати. Так, покажу вам подарунок на день народження. Назара був день народження, і ми з чоловіком купили йому ось таку боксерську грушу, чи як її там називають.
Боксерська груша.
Боксерська, щойно прицепили сюди ми її. Там у мене на блокаторі шкарпетка, треба зняти, щоб не портила фон. Хоча, ви знаєте, вона сюди непогано по інтер'єру й підходить. Тільки що в мене тут, ось зараз, блокатор 40-го розміру, а шкарпетка більша. Ось такий тут у мене, оп, щас.
Картинна галерея. Так. Ну, і перчатки ж, покажи перчатки, які в тебе. І перчатки. Отак. <laughs> Зараз будемо боксувати. А ну давай спробуємо, що в нас вийде. Давай будемо боксувати. <laughs> Отак.
Бо я вже ролики навчальні подивився по боксу.
Дивився навчальний ролик.
Угу.
О, навчальне відео. Тобі подобається твій подарунок, да?
Ага. Нове хобі.
Нове хобі. <laughs> Ну добре, одне хобі у нас був вибір, бо в нас музика і часу не вистачає на такі спортивні.
Угу.
На футбол він не хоче ходити, то на бокс теж, ой, впало, ну зараз розкажу. То тепер тут твій куточок хобі, куточок мого хобі. Дивіться, що тут у мене мій халат. Зараз упала в мене розмотка. Оп. Упала розмотка моя. То, що я вам показувала, тут у мене бавовна. Ой, блін, щось усе в мене сьогодні падає. Ну, так як воно є, так і показую. До чого я вам показую цей халат, того, що вже його не буде. А зараз про це я вам розповім детальніше. Ну, коли вже у нас такий сьогодні влог <laughs> без в'язання, ось показую, чого не буде вже халата, бо в сина є халат. Ось такий халат подарувала йому дочка з зятем. Тут у шкарпеточках він, оцих він їх не скидає, дуже подобається йому з Хімалая. Ось такий теплющий халат. Йому хотілося, ну одягни капюшон, як там воно буде виглядати. То є в нас подарунок, вирішила, ну, думаю, це він цей халат носитиме довгенько ще, то потрібно розпустити те, що я починала, чесно кажучи, в мене й часу ну, не дуже багато. Такий він довгенький, рукавчик підкотили ми. Покажи рукавчик ближче. Підкотили, тут йому ще хватить і хватить його носити, то буду розпускати. Подобається подарунок?
Ага.
Подякуй Саші Юлі за подарунок. Подякуй Саші Юлі.
Ахух.
Фух, забувся.
Дякую.
Дякую, Саша, Юля і Настя, да? За подарунок. Ось такий темно-синій, такий він хотів, то з задоволенням хай носить. Так що вони нас показали свої подарунки.
А в мене тепер оце буде розпуск вже на одну роботу менше. Ну, я думаю, його мені вдасться розпустити. Не знаю, чи на дві ниточки буду розділяти, чи ні. Це така пряжа, що знадобиться. Можливо, пізніше буду в'язати внучки ще щось із цього. Можливо, внучки піжаму можна теж зв'язати з такого матеріалу. Поки що в неї достатньо речей, то як виникне необхідність, як скажуть, що потрібно в'язати, то я зв'яжу. Поки що оце лежить на розпуск, дівчатка. Такі мої сьогоднішні справи, такі мої сьогоднішні дні. Вдалося мені сьогодні трошки пов'язати. Ну, зовсім трішки в'яжу шкарпетки, трішки вам покажу зараз. У нас трішки тут переробки, бо що під своєю вагою трішки розтягується, воно зачіпається в нас за <laughs> оцю штуку трішки, воно як при боксуванні, то зараз чоловік буде переробляти, виймати одне як звіно по-українськи, не знаю, одну оцю штучку забере чи пару, щоб було нам по довжині.
Та на що? Не будемо забирати, ми все.
Не забереш, як воно, цепочка, звіно, чи як воно називається, не знаю.
Все одно.
Звіно. А по-українській мові треба по-українськи.
Та Бог його знає.
<laughs> Бог його знав по-українськи, ну ви зрозуміли, що ми хочемо. Ось таке в нього тут імпровізований спортзал міні, то <laughs> аби тільки займався. Так, хтось комусь телефонує, тобі хтось, друзяки вже, напевно, так, Назар?
Угу.
Так, ну ми займаємося своїми справами. Що тепер тут? Нормально?
Да.
О, тепер це, бачите, було нормально, а трошки вже одвисло. То тепер нормальний зазор.
Просто вона, мабуть, ж демонтирована і тягнеться, вона ж важка 15 кг. І воно все.
15 кг ваги.
Да.
Ось так от. Так, ну що, ти далі боксуєш?
Ага.
Ти далі боксуй, а я пішла в'язати. Давай.
А телевізор хто дивиться?
А ніхто не дивиться, зараз вимкнемо, бо щось у нас нераціональне використання електроенергії.
Назарі, то виключив.
Виключаємо, поки в нас є світло. Так, а я пішла швиденько дознімати і монтувати відео, поки є світло, бо це ненадовго. Так, уже примелькалась, дівчатка, не вибачайте. Як є, так показую все, як є. Така моя зараз швидкість в'язання, такий темп життя. Ті шкарпетки, що я в'язала на замовлення, мене побачила подружка, то я їх подарую, бо мені здається, тут менший буде розмір. Візьме подружка їх, купить, подарую. Говорила, купить ці шкарпетки.
Ось моє в'язання. Вдалося мені на цьому тижні. Оце, дівчатка, мої результати за тиждень. Те, що ви дивилися влог тижневий, він знятий за тиждень. Сьогодні у мене субота, то оце моє в'язання за тиждень, одна шкарпетка. Ви можете собі це уявити. Ну, і навіть резинка була зв'язана вже. Оце такі реалії мого сьогодення, мого в'язання. У мене тиждень був такий, що зранку я з 9 на одній роботі, а тоді йшла на шиття. То приходила о 12 ночі не до в'язання. В'язала ось тільки те, що трішки встигну на роботі. Ну, на роботі я була теж недовго, до 2 годин, то там свої справи були. В основному це я десь отак за день пров'язувала по 2 рапорти, може трошки більше. Зараз субота вже я вдома, і я оце за суботу <laughs> зв'язала, оце закрила цей мисочок. Думаю, досніму шматочок відео, щоб вигрузити, і розкажу дівчаткам. І це вже в мене оце така пара готова. Тепер мені треба зв'язати ще одну пару, щоб така була, бо сподобалися. І я почала, це субота після обіду, це в мене теж таке зв'язано. Дуже мені подобаються, дівчатка, ваші відгуки в коментарях про Артісан, то кому потрібно, почитайте, дуже-дуже я задоволена тим, що є. Ну, можливо, зараз я вам включуся і прочитаю. Хто не хоче шукати під відео, а сприймає на слух інформацію, то, я думаю, вам буде корисно. І зараз я вам розкажу те, що мені в коментарях написали мої підписники. Так, продовжуємо далі читати коментар. Коментар АС. А мені не сподобалась супервош при щільному в'язанні. В'яжу, мабуть, середньо. Шкарпетки на 2,25 на 2,5 виходять щільні, але геть не еластичні, особливо резинки. Зв'язала останні на номер 3, ось тут мені все сподобалося, тож треба пробувати під свої руки. Вівчарі ще не в'язала, замовила 10 моточків, буду тестувати. Тестуйте. Щиро дякую за коментар. Так, я згодна тут з кожним словом, що потрібно під себе підбирати, під свою щільність в'язання, під те, як вам подобається. Ще ось коментар Лариса Малеєва пише. Мої вітання. В'язала із Супервош і Артісан Меланж. Мені Артісан теж ниточка тоньша і не так розпушується після прання. Дуже вам дякую за такий коментар. Я думаю, що відрізняється? Вона дійсно не так розпушується, не така пухнаста, як Супервош. Зараз покажу вам наглядно. Так, ось шкарпетки із Alize Superwash Artisan. Вони, з ними нічого не сталося. Ось, наприклад, я, давайте на оцій покажу. Ось. Ой, де вона? Ось. Після прання така, навіть не закрилися і оці всі, де я піднімала петлі, набирала. Якось у Superwash це зробити, це виглядає краще, оцей набір, оцей клин підйому. Оця п'яточка, набір на п'яточку. Ось яка вона до в'язання, карява, до прання, ну зовсім таке, ніби я зовсім не вмію в'язати. <laughs> Дуже карява. І, ну, по пухнастості вони однакові. Просто після прання тут розрівнялися петельки трішки. Не так би, як мені хотілося. І все. Ніякого пушку тут на ній немає. Ну, отак можливо. Ну, зовсім, ви бачите, зовсім-зовсім слабенький пушок. Так що це точно така закономірність. Ось із звичайної Alize Superwash. Тут, можливо, що кольори меланжеві, то воно тут трішки скрало. Оці підйом петель, клин підйому оцей трішки гарніше виглядає. Але вони і в'язала я теж так само на такому самому номер спиць, але вони такі добротні, такі шкарпеточки. А ці такі, ну, тонесенькі, якби хлюпенькі такі виглядають. Ну, мені здається, що, мабуть, його у дві нитки треба в'язати по моїй щільності в'язання. Ну, я, мабуть, <laughs> не осилю таке. Ну як, не те, що не осилю, а дорогувато вони будуть коштувати, як у дві нитки в'язати. Не такі вони будуть ніжні, скажімо так. Ну, Superwash мені поки що подобається дужче. Перевіримо на пухнастість їх. Що тут у нас з пухнастістю? Чи видно її трішки, чи вдасться нам її побачити? Зараз побачимо. Ну, трішки вам видно, є пухнастість, і більші волоски, і менші є тут. Як його нам показати? Ну, ось ця пухнастіша, можливо, вам якось вдасться це побачити. Ну, вірте мені на слово, ця пряжа пухнастіша. Superwash звичайна, чим Superwash Artisan. Ось таке. Ще раз почитаємо. До мені так корисні такі коментарі, то Ось ще знайшла, в'язала шкарпетки з Superwash та Artisan на зачин 2. Це мається на увазі, мабуть, на резиночку. І 2,5 Артисан і 2,5, мабуть, далі в'яжеться. При носінні Артисан менше тягнеться, нитка ніби трішки сухіша, чим Superwash. Так, це так воно і є. Так що це такі коментарі дівчатка понаписували дуже добре. Ось ще читаю коментар від Ірини Петрушко. Майстриня, мабуть, багато знає, перев'язала різної пряжі, бо говорить, що і Артисан, і Супервош товщина різна, залежно від кольору. В'язала і Артисан, 6 кольорів спробувала. І Супервош багато. Артисан однотонний, завжди тонший, ніж меланж. Це мої відчуття, і в'язані речі видно, що різна товщина. Ну, щиро дякую, що так ви нам розказали. Будемо тепер і знати. І дівчатка теж писали, що секційний супервош ніби такий товща ниточка. Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Говорила, що секційного фарбування він ніби товщий, здається. Так, дівчатка, що ще шукаємо? В'яжемо разом з Надією. Хто не знає канал, заходьте. Наша українська в'язалочка, блогер з Полтавщини, моя землячка, пише мені коментар. З Артісану не в'язала, але ще навіть супервош, але більше подобається на спицях 2 в'язати. Теж туго не в'яжу, хоча і на 2,5 в'яжу, то вони більш м'які виходять, але кожен шукає, що йому підходить. Так, шукаємо під свою щільність в'язання або на 2, або на 2,5. Дякую, Надія, тобі за коментар. Оце такі, дівчатка, коментарі теж розказала, поділилася з вами своєю інформацією, що володіють, те, що дівчатка мені писали в коментарях. То думаю, якщо вам подобається така рубрика, так і зачитувати коментарі, то будемо зачитувати. Мені подобається, мені цікаво, не завжди є час гортати його під відео і шукати. А тут прослухав на слух, запам'ятав, чи глянув, перечитав, передивився. Ось так от, дівчатка. Отака з мене в'язуха. Так що не трачу часу, в'яжу далі. Ну, першим ділом монтую зараз відео і вигружаю на канал, щоб у вихідний було вам що подивитися. Бо перебої з електроенергією, відео стало менше. Хочеться подивитись, але я, чесно кажучи, в мене не було часу на подивитися. Зранку, поки збиралася на роботу, слухала, дивилась дівчаток, на роботі додивлялася, то якось так. А це в суботу сіла подивитись небагато відео, дається, мабуть, знаки. Щось у мене камера блимає, вроді я нічого не затуляю. Дається, мабуть, знаки перебої з інтернетом, то Якось так буду дознімати, монтувати. До зустрічі в коментарях. Дуже дякую, що ви зі мною. Всім до побачення.